Мене вразив голос чоловіка, який говорив дуже приємно німецькою мовою. Я не міг повірити, що голос Гітлера міг звучати так приємно. Голос Гітлера став визначальним для мільйонів. Мільйони німці дозволили цьому голосу визначати, що вони мають цінувати, що вони мають любити, а що і кого вони мають ненавидіти. Від того, чий голос ми визначаємо як самим важливим і впливовим для нас, залежить все. 71% росіян визнали царювання, правління, рішення Путіна як правильними і бездоганними. І ось голос Путіна віддає накази, а згодом ідуть російські солдати і десь гвалтують дівчаток, жінок, десь вбивають, калічуть, крадуть, вивозять дітей тільки тому, що 71% росіян дозволили голосу Путіну визначати, як будуть коливатися струни їхнього світогляду, цінностей, переконань.